п'ятого жовтня в Україні відзначають День вчителя – людини, від якої залежить обізнаність молодого покоління. Ми запитали хмельничан, які настанови від педагогів вони пам'ятають найбільше.
Певно, найперша настанова – вести Фейсбук, <laughs> друзі. Ведіть Фейсбук, тому що це дуже важливо, і це ваша кар'єра, і це ваше майбутнє. І друга настанова – це те, що зневіра – це окей, і зневіра під час літніх канікул і зимових канікул – це нормально, тому що це просто зимова хандра.
Що немає дружби між чоловіком та жінкою. Так.
Займатися тим, чим подобається.
Завжди йти до своєї цілі. Бажали, щоб збувалися всі мрії, все, що заплановувалося. Ну, ось так якось.
Від викладачів найбільше мені запам'яталось те, що не потрібно писати конспекти. Тобто є презентації, які можна прочитати і, ну, не писати забагато лишньої інформації.
Вчіться, діти, воно вам допоможе в майбутньому. Вчіться.
Мені радили, щоб я завжди брав активну участь в житті університету.
Не пропускати пари і вчитися. Все.